У Тернополі презентували короткометражний фільм «Хімія почуттів». Головну чоловічу роль у стрічці зіграв Даниїл Данилишин.
Це такий так як мажор, такий нашої так, школи, популярний. Він тільки для дівчат, для нього тренування, він баскетболом займається. А для нього баскетбол це так, чисто аби було.
«Хімія почуттів» – це підліткова кінокартина, яка порушує актуальні для молоді питання – невзаємне кохання, любовний трикутник, обман.
Ми будемо говорити не про арифметику, тому що усім відомо, що знімальні процеси, знімальні процеси фільмів, вони дуже дороговартісні. Ми сьогодні будемо говорити про хімію, тому що наш фільм називається «Хімія почуттів», і ми сьогодні будемо говорити про людей, які не рахують гроші, а які просто мають оцю хімію почуттів, хімію патріотизму для того, щоб розвивати український кінематограф. Оце дуже приємно.
Над створенням фільму працювали близько семи місяців. Режисером картини став тернополянин. Сцени стрічки також знімали в місті.
І я хочу звернутися до усіх глядачів, щоб, щоб не думали, що зараз похід у кіно – це не на часі. Це насправді на часі, тому що саме зараз ми маємо підтримувати українську кінематографу. І це дуже великий, велика така подяка для режисерів, для продюсерів, якщо ви присутні у кінотеатрі. Тому беріть своїх друзів, приєднуйтеся і отримуйте насолоду.
Окрім того, фільм планують показати на міжнародному кінофестивалі. Акторами стали відвідувачі медійної школи «The Best». Для когось це перший досвід у зйомці, а для когось частина в акторській кар'єрі.
Це було прям максимально легко. Я знімався дуже багато де, теж короткометражних фільмах, на Тернопіль один, на в телеканалі «Україна» в виклику серіалі. Для мене це вже таке, як просто зробити роботу свою і піти додому.
Цей фільм – це був мій перший такий досвід в зніманні фільмів. І мені дуже сподобалось. Я насправді спочатку дуже боялася, але це виявилось дуже просто і дуже знімальна група допомагала, підтримувала нас.
Було важко, тому що загалом ми ще взагалі були не підготовлені. Це була моя перша така професійна зйомка. Була така більш розряджена обстановка, тобто все було чудово, ніхто не хвилювався.
І додають, попри те, що це підлітковий фільм, кожен зможе з нього щось почерпнути.
Дуже багато таких є всяких деталей в цьому фільмі, що кожна людина може зрозуміти, там, наприклад, що потрібно бути завжди людиною і ставитись до кожного, чи хтось небагатий, чи хтось багатий, треба завжди ставитись одинаково.
Що треба бути більш добрішими, бути такими, як ми є, не забирати в інших те, що є в них, не бути бабіями.
Прем'єра фільму має і благодійну мету. Усі відвідувачі могли пожертвувати кошти. Їх спрямують на допомогу дітям, батьки яких загинули під час війни.